Усім привіт! Давайте знайомитись. Мене звати Олексій Міллер, і я бренд-шеф компанії METRO Cash and Carry Україна. І сьогодні я розповім, як приготувати креветки з соусом із лайму та коріандру. Приготування не забере більше ніж 15 хвилин, та результат не гірше, ніж у топових ресторанах Середземномор'я. Почнемо. Нам знадобиться. Почнемо з овочевого бульйону, в якому будемо готувати наші креветки. Кип'ятимо воду в сковорідці. Потім нарізаємо овочі та кидаємо їх в бульйон. Солимо, перчимо та додаємо італійські спеції за смаком. А потім оливкову олію та лаймовий сік. Тепер настав час приготування соусу. Для цього беремо свіжий коріандр, додаємо соус sweet chili, солимо та перчимо. А потім усе збиваємо блендером до однорідної консистенції. Додаємо трошки оливкової олії та перемішуємо. Тепер готуємо креветки. Для цього розрізаємо панцирі та виймаємо стравохід. Лайфхак: щоб голови креветок залишились на місці під час варіння, кожну з них проштрикуємо шпажку вздовж хребта. А зазвичай відварені креветки згинаються у форму букви S, але приготовані в такий спосіб вони залишаються рівними. Тепер кидаємо креветку в сковорідку та пашируємо їх 7-8 хвилин. Щойно їх панцирі стануть яскраво рожевого кольору, вимикаємо плиту і прикладаємо їх на паперові рушники. Для сервірування змішуємо листя бебі-шпінату та салату фрізе. Ставимо на тарілку приготовлений соус, додаємо креветки та зелень. Смачного! І якщо вам сподобалось, підписуйтесь на канал Metro Cash and Carry, ставте лайк та тисніть на дзвіночок. У нас ще є багато лайфхаків для вас.